Ось в таких умовах перебувають айдарівці. Холодні стіни зігрівають дитячі малюнки з теплими словами «Повертайся живим». Слухають українські пісні гурту «Океан Ельзи», слідкують за новинами та чекають команди «В бій».
У мене завтра перший бій. Ми переможемо, тому що ми достойні своєї справи, достойні своєї країни. Якби з нами Бог, за нами правда. І слава Україні, герої не вмирають, смерть москалям.
Так проходять дні батальйону. Хлопці там вже не перший місяць, говорять, пішли добровільно захищати країну.
Приїхав сюди в кінці серпня, втік з дому, можна сказати. Дивлюсь сюди. Втік з дому, батьки не знали приблизно 4 місяці, що я тут, я там придумав, розказував. Ну, в ітогі вже знають, що я тут.
Воюю з липня місяця в батальйоні «Айдар». От, ми добровольці прийшли з Рівненської палатки, ще з Майдану.
А про волонтерів відгукуються тільки теплими словами, якби не вони, було б скрутно, адже від державних обіцянок ситим та одягнутим на війні не будеш.
Все, що в нас є, все від волонтерів, крім зброї і одного комплекту форми. Що нам дала держава.
Волонтери є нашими тими самими побратимами та бійцями. Вони виконують свою роль в захисту нашої держави.
Волонтери – це фактично друга армія. Без них би, дійсно нічого не було. От, і хотілося б подякувати від імені всіх наших бійців другої роти, от, за той вклад, який вони внесли в захист держави, в допомогу армії. От, побажати здоров'я, натхнення, всього найкращого і продовжити в такому ж дусі.
На кухні з продуктів є усе необхідне – крупи, паштети, консерви, солодощі – усе передано простим людом. Пані Ольга розповідає, поїхала на фронт з чоловіком. Тепер жінка відповідає за усі продукти, які привозять волонтери.
Привезли продукти, значить, потрібно їх вскрити ящики, рознести по різних складах, бо є склади теплі, є склади холодні, там у нас крупи, там у нас закрутки, там у нас другі продукти. Потім, що треба, треба видати на кухню, що там надумали поварі готувати, знайти ці продукти. Чи видача продуктів хлопцям, коли вони виїжджають на бойові, вони дають список, треба швидко все це зібрати, упакувати, відправити хлопцям.
В армии картошку даже чистят. Не только стреляют.
Как ты принял решение?
Решение? А решил все поменять в жизни. Взять и изменить. Во-первых. Во-вторых, ну как бы, есть война. Что дома сидеть? <laughs> Еще летом хотелось, но как-то все решение вот долго принималось. Принялось наконец-то зимой, ничего страшного.
Лучше позже, чем никогда, как говорят. Кто-то до сих пор для себя его не принял. И сидит и ничего не думает.
Ось таких маємо справжніх патріотів країни, вояків, які боронять нас там, та волонтерів, які забезпечують їх усім необхідним від людей.